І от з чим пов'язана така активність останніх кількох днів політиків міжнародних закордонних до України? Про це будемо говорити з політиком та громадським діячем і головою аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій» Олегом Рибачуком. Пане Олеже, доброго вечора, слава Україні! Рада вас бачити.
Вітаю і зі святом.
Спасибі, пане Олеже. Дивіться, хотіла запитати: Кемерон, Остін, Пісторіус. Ми розуміємо, що є офіційні якісь речі, які озвучуються, але що може стояти за цими візитами, які так от несподівано, от вчора, наприклад, Остін дуже несподівано опинився в Києві, так? Про що може йтися на полях зустрічі і що залишається за офіційними якби речами?
Це такий тиждень неанонсованих візитів, але не просто візитів, ми звикли до візитів. У нас там ледве не кожен день хтось приїжджає. Але ми говоримо зараз про двох найбільших донорів по підтримці України. Це Сполучені Штати і Німеччина. Ми говоримо про президента Європейської комісії, ми говоримо про головнокомандувача сухопутними військами НАТО. І дати вибрані дуже символічно. При плануванні візитів дата часто грає таку додаткову роль, і саме до Дня нашої свободи гідності, коли по світу намагаються розігнати все пропало, всі російськомовні пов'язані з Росією медіа, то ці візити говорять дуже чітко, не просто про підтримку, а про те, що ми з вами будемо до перемоги. Це сказав в перших... Політик завжди говорить мету свого візиту от в перших там двох-трьох реченнях. Це зробив Остін, і це зробив німецький міністр. І тому вони говорили про те, що ми тут, щоб вас підтримати і щоб сказати вам, що ми будемо з вами до вашої перемоги, наша підтримка не впаде. Тому важко переоцінити важливість таких візитів, і особливо на фоні того, що відбувається з тим бункерним. Ну, там же просто Лукашенко і Лукашенко. Ну, там, іноді там може бути хтось із Азії, але так загалом життя у Путіна позбавлено будь-якого сенсу, і російська пропаганда не може цього не бачити, тому вони хочуть якось перекрутити, сказати, що нам їдуть сказати, що нам більше не будуть допомагати, і це дуже смішно, тому що ніхто ніколи не приїжджає в іншу країну просто з пустими руками, а тим більше сказати про те, що зменшиться чи зникне допомога. Тому це важливий фактор для нас, для того, щоб ми впевненіше дивилися в майбутнє.
Пане Олеже, ви так оптимістично коментуєте ці візити. Ну, приємно чути насправді, але скажіть, будь ласка, не може бути така історія, що насправді є проблеми трошечки так з фінансуванням, зокрема з боку Сполучених Штатів, та, тому що пакет підтримки не ухвалений наразі. І чи може це допомогти тиснути таким чином на тих, хто не хоче голосувати, саме насамперед про республіканців, тиснути на цих політиків стосовно того, щоб все ж таки підтримати виділення фінансової допомоги для України?
Треба відзначити, що Пентагон, зокрема, якщо ми говоримо про Остіна, офіційно звернувся і до Конгресу, і до Сенату з закликом обов'язково надати Україні, Ізраїлю і там Тайваню допомогу, бо мова йде про національну безпеку. Держдепартамент офіційно звернувся теж, і це було у всіх американських виданнях. Тому так, коли буде висвітлюватись цей візит, а я дивився американські канали, цей візит висвітлюється, то очевидно, що це форма певного там, навіть не тиску, а привертання уваги до того, що так, зараз американці займаються геноцидом цих turkeys, індійок, там, просто по всій Америці, але після цих великих свят вони повернуться, зокрема американські політики, повернуться до розгляду питання бюджету і, зокрема, і частину бюджету, яка <coughs> має піти на підтримку України. Мова йде десь приблизно про 25 листопада до 20, чи по 23 листопада до 25 грудня. У них буде місяць на те, щоб досягнути домовленості. І в мене, ну, велике, якби я робив би ставки, я не азартна людина, то я б спокійно ставив би на те, що Україна обов'язково отримує цю підтримку. Рішення може прийняти в грудні, офіційно вони проголосують десь там 17 січня, але рішення принципово буде прийнято.
Пане Олеже, приймаю вашу ставку, пане Олеже. <laughs> Давайте так, ну, готова навіть виставитися, щоб було саме так, як ви сказали. Дивіться, в мене запитання, а не може бути за цими візитами, наприклад, ще такі речі, що нас можуть спробувати схиляти, щоб наступного року все ж таки ми розпочали переговори з Росією стосовно того, щоб стопнути війну? Може бути така версія?
Дуже важко собі уявити, що спонукати до таких речей приїжджають міністри оборони. Ну, там Остін має свою репутацію, це надзвичайно досвідчений вояка, який там все своє життя з кимось воював, і в нього є його репутація. Байден з його думкою рахується, і точно це не... Якщо б американці хотіли б якось підняти це питання, це точно не був би міністр оборони. Те саме про німців.
Ми бачимо ще одну делегацію, це президент Європейського Союзу і президентка Молдови. От там можуть йти речі про початок переговорів щодо набуття Україною членства в Європейському Союзі. І це теж дуже важливо, тому що все це відбувається дуже концентровано в останні буквально дні перед прийняттям рішення. І це свідчить про те, що до України увага не слабне. Але дуже важко собі уявити, що ці люди можуть приїжджати з якоюсь там, знаєте, оцею темою, що, ну так, типу, нас предали, як це завжди любили в Москві говорити. Точно не цей сценарій, точно не про те, що нас хочуть якось там залишити один на один з цією дикою країною. Про це мова не йде. Так дипломатія не працює, політики так не роблять. Якщо ти хочеш відмовити комусь, то ти просто, ну, перестаєш комунікувати, а не посилаєш своїх топових членів уряду в країну, щоб сказати, що ми з вами більше не співпрацюємо.
Дивіться, ми розуміємо, що ситуація зараз на фронті в нас непроста, так, і Росія, очевидно, швидше за все, готується до потужного наступу і до масованих ударів по Україні. Скажіть, будь ласка, якщо, наприклад, це станеться, чи може це підштовхнути партнерів все ж таки активніше підтримувати і активніше відправляти нам необхідну зброю? Тому що вже є озвучення, що 30%, так, нам бракує 30% боєприпасів, і це вже озвучують публічно. Чи може це підштовхнути все ж таки? І ми знаємо все ж таки, що ресурси на даному етапі, так, у міжнародних партнерів теж не, вони нарощують, але не мають тих обсягів, які в нас є потреби на них.
Ну, нам треба ще нагадати самим собі, що в нас Рамштайн там десь буквально на днях.
Так, завтра, так, завтра, так.
Так, і тому ще і не випадкові візити двох країн, які найбільше роблять внесок у підтримку України, і, скоріше за все, там оці питання будуть обговорюватися. Так, ми бачимо, що насправді Європейський Союз зрозумів, що вони після війни жили собі і думали, що так буде вічно, ніхто не буде загрожувати. Німці на оборону тратили, там треба по вимогам НАТО 2%, німці там тратили, навіть 1% не тратили. І декілька країн всього, там Естонія, по-моєму, і такого рівня країни, чесно вносили в бюджет НАТО 2%. Зараз ті ж німці, на фоні того, що у них економічний спад, вони говорять про те, що вони подвоять підтримку України, і вони надають, тут зрозумієте, в чому важливо, що можна, умовно кажучи, на мільйон доларів дати там енну кількість снарядів. А можна на ці гроші дати, ну, це буде дорожче коштувати, але можна давати Україні високотехнологічну зброю. От німці мають війти в нашу книгу пам'яті і вдячності за те, що вони дали нам першу в світі систему, яку вони тільки зробили як пиріжок. Айріс. І ця система дуже ефективно працює, і вони їх будуть ще далі. Вони ніхто, жодна армія в світі, включно з німецькою, такої зброї немає. Це системи, які направлені на захист нашого неба і наших об'єктів. Тому, скоріше за все, західні союзники будуть намагатися дати нам більш ефективну зброю. Ну і ми чули про те, що наші пілоти вже там з інструкторами літають. Скоро вони виштовхають інструкторів і прилетять сюди вже на F-16.
Хороший жарт, пане Олеже. Дивіться, хотіла останнє запитання. Як ви прокоментуєте інформацію, яка надійшла зі Словаччини про те, що парламент підтримав уряд стосовно того, щоб припинити військову підтримку України?
Очікувано, ну слухайте, там прийшли відверті агенти Путіна, вони навіть, тобто, не приховують цього. Словаччина і ну, там кримінальний прем'єр, навіть не треба дипломатично підбирати слова. У нас такий був колись президент, і тому сьогодні річниця Майдану, зокрема, пов'язана з тим президентом. І Орбан почувається себе досить там стерегливо. Європейський Союз приділяє багато уваги для того, щоб дати відповіді на ці виклики. Тому що розширення Європейського Союзу – це прийняте рішення. Там будуть десь 35 країн. І мої зустрічі і в Європі, і в Сполучених Штатах показали, що щоденно майже йдуть переговори про те, як зробити більш ефективний механізм прийняття рішень. І от ми бачимо, що на такі рішення має бути реакція Європейського Союзу. І нам дуже важливо не самим виходити, знаєте, нашим водіям розбиратися з польськими чи словацькими. Вони члени Європейського Союзу, вони члени Світової організації торгівлі, у них є зобов'язання, їх можна досить жорстко покарати за порушення міжнародних правил ведення торгівлі. І я думаю, що саме так це
Але поки що страждаємо ми, пане Олеже, але поки що страждаємо ми, ну от чесно.
А поки що страждаємо ми так, ну є там просто ще співпадіння. У поляків не, той уряд ще не пішов, і це не пішов той уряд, який... Ви знаєте, що ці блокаду доріг підтримує дуже маргінальна малюсінька асоціація перевізників, яка пов'язана з політичною партією, яка ледве набрала 5%, оці конфедерати. Да? Тому це досить політичне. Але саме основне, що той польський уряд, який вже сидить на валізках, він не хоче цим займатися. Тут нам треба брати ініціативу, але я впевнений, що до Нового року, там, можливо, раніше ця проблема буде вирішена за допомогою саме Європейського Союзу. Тому що ми хочемо і маємо бути частиною Європейського Союзу, нам треба спільні рішення приймати, а не пробувати на якійсь двосторонній основі вирішити ці проблеми.
Ну, пане Олеже, ви стільки позитиву нам накидали, дай Бог, щоб здійснилося, я готова навіть виставитися, добре, стосовно ухвалення пакету в Сполучених Штатах. Запам'ятали це, пригадаємо вам, пане Олеже. Глядачам нагадаю,
Цей твіт.
і я нагадаю, що це був Олег Рибачук, політик та громадський діяч і голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій».